Всім добрий ранок. Радий бачити всіх на каналі Пригоди Ігора. Не знаю, чи видно ззаді, я зараз в аеропорту. І моя подорож в Україну. Я в Вінніпегу, їду в Калгарі, з Калгарі на Мюнхен чи Франкфурт, ну не пам'ятаю, зараз подивлюсь. А потім до Варшави. Пізніше автобус до Тернополя, а далі вже пішки. Так що, хто хоче побачити мою подорож, кому цікаво, приєднуйтеся, підписуйтеся, буду вам дуже радий. Я вас всіх люблю. Покажу трошки Вінніпезький аеропорт. Тут розгрузка і погрузка йде по одному рукаві. Так що перші люди, які прилетіли, виходять, прибирають літак, потім йде посадка. От так. Тут є Тимі, Тим Гортонс, дешева кава. Оце люди виходять з літака. Наступний літак летить на Торонто з тих воріт. А я буду на дванадцяту тридцять. Я трохи заскоро приїхав. На всякий випадок, що немає ніяких ускладнень, деколи бувають з паперами, з посадочним чи з чим. Треба мати все екстра час. Але все пройшло нормально. Крім того, що мої чоботи засвистіли, коли я проходив через сканер. Але перевірили мої чоботи, в чоботах нічого нема, так що мене відпустили, не заарештували. Так що їду далі. Хто не знає про Вінніпезький аеропорт, це є просто місцевий аеропорт, який тільки е, прилітають люди до Вінніпегу або можуть відлетіти звідси до Америки. Е, це є не інтернаціональний аеропорт. Ну, можна назвати інтернаціональний, або він летить до Америки, але він не є. Щоб летіти десь за границю, треба летіти або на Торонто, або на Калгарі. Так що мій наступний маршрут буде на Калгарі. Це дві з половиною години в літаку, і потім я чекати буду в Калгарі. І звідти я буду вести далі вам репортаж вже з Калгарі. Покажу, як виглядає Калгарі. Тільки що довідався, що починається наша поїздка з затримки. Всього-навсього на п'ятнадцять хвилин. Не знаю, чи прочитаємо, але певно, що ні. дванадцять сорок п'ять відлітає тепер. А тут заправляють літачок. А там такий оранжевий бензовоз, чи колесовоз. Чому вони там їздять, не знаю. От.
Небо похмуре, але нічого не паде. Вітаю всіх в Калгарі. На дворі сніжок, температура біля нуля. Але його так не дуже видно, він дуже дрібненький. Тільки паде. Отак. Але прохолодненько, нуль градусів. В Вінніпегу було хоч чотирнадцять, а тут нуль. То так. Ну от я приземлився в Мюнхені. Тепер чекаю на свій наступний літак до Варшави. Ще маємо три години. Тут я пробував знайти тихе місце, щоб записати щось коло фортепіано. От такий інструмент тут лишили. Люди можуть собі грати на ньому. Знаю, такий звук. Так. Так, шановні гості, я вже в Польщі, а тепер шукаю автобус. І автобуси є. Один автобус повний, загружений, йде на Миколаїв. І других автобусів нема. Наразі нема кого запитати, не знаю. От така ситуація. Пішов автобус на Чернівці через Івано-Франківськ. І є автобус на Рівне. А мені треба на Тернопіль. Люди чекають київський автобус. І не знати, вони тут під'їжджають потрохи. І будемо бачити. Сподіваюся, що сьогодні виїду кудись. <laughs> Окей, цікава ситуація. Наразі побачимось. Одеса Познань автобус. Йде на Львів. Що робити? Не знаю. Цей автобус на Запоріжжя, але повний. Український автобус.
Наступний автобус прийшов, який йшов до Долини на Івано-Франківськ.
Сьогодні чекаю на українсько-польській границі, чи польсько-українській в даний момент у Польщі.
Ну то я сів вже на той автобус і сижу на українській границі.
Черга. Там контроль паспортів польської сторони. Далі вдасться чути. Окей, польську границю переїхали щасливо, забрало нам всього-навсього п'ятдесят хвилин. З почеканнями, з перевірками тепер українська границя. Побачимо, що тут піде. Пройшло і дві години, як ми проїхали границю польську і українську. Дуже швидко. І з чергою, з перевірками, з паспортними контролями, таможнями. Все як має бути. Отак тут автобуси заїжджають на перерву, на туалет і на заправці є малесенький буфетик, продають каву, піцу і що вам не треба. Це є око.
Автобус має сателіт. Зупинка біля вокзалу, шановні гості, Львів. Красота. Так швиденько вже знімаю, поки він тут розгружає людей. От. Ну от я і прибув, шановні гості. Я вже в Бучачі. Біля хати, в котрій я прожив, тут сусідський пес гавкають. Бо вони мене не знають, пес. І мені заважають знімати відео, він чує голос. Іду десь заховаюсь. От така на городі яблуночка росте тут. Я втік від собаки, бо сусідський пес мого голоса не знає і гавкають. Страшно. От. Ще помідори. Знаю, хто за ними доглядає, певно, сестра чи мати. От так. От. Це деревина якась, а то горіх. От. Тут в них кусочок травки росте. Тут який виноград гарний. От. Качеля під сонцем і слива. Я цю сливу пам'ятаю. Ще я був малий, дивіться, як багато нападало вже. Слива — це класна штука. От їх тут багато. От. Тут полуниці колись росли сезонні. Ззаді колись кури жили і зайці, і кролики. Зараз ніхто не живе. Наразі дякую всім за те, що приєдналися. Це моє перше відео з України, з Бучача. Це розповідь про те, як я добрався, доїхав. І піду тепер спати. Я дві сутки не спав. Три літаки і автобус. Так що всіх благ, до побачення. І зустрінемося.